Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую домашній бейліс. Я не є любителем алкогольних напоїв, але саме ось такий солоденький вершково-кавовий напій дуже мені смакує. Він готується швидко та просто, але важливо, він має настоятись хоча б один-два дні, тож готуйте заздалегідь. Вливаю сто двадцять грамів вершків, потрібно жирні, у мене тридцять три відсотки жирності. Тепер вливаю двісті двадцять грамів згущеного молока. Всипаю приблизно пів пакетика ванільного цукру, але якщо нема, то можете не додавати. І чайна ложка розчинної кави або ось такий пакетик. Буває розчинна кава не в гранулах, а в порошку, тоді вона краще розчиниться, але не переживайте, потім все зіб'ється блендером. І вливаю двісті п'ятдесят грамів горілки. Ще всипаю пів чайної ложки какао-порошку. Між іншим, якщо не любите каву, то можна замінити на какао. Або ще також роблять з кавою три в одному. Вирішила додати декілька капель ромової есенції, це вже за бажанням. І це все збила блендером до однорідності. Ось бачите, все чудово розчинилось. Переливаю у баночку, накриваю кришкою і ставлю до холодильника настоятися хоча б на одну-дві доби, а краще і довше. Тож через декілька днів смакуйте його охолодженим. І ось такий солоденький вершково-кавовий напій готовий. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!